Картини на землі та замерзлій річці за допомогою снігу, льоду, лопат та тракторів впродовж тижня створювали художники з України та Польщі. Та все це фільмували. Головним матеріалом був реальний пейзаж. Художники приїхали до Немирівського городища, щоб реалізувати свої творчі ідеї на лоні природи. Фотографії кращих робіт зараз представлені в центрі «Арт-Ших». Їх бачила наша репортерка Марія Супрун. Тож
На виставці робіт ленд-арту представлені фотографії мистецьких об'єктів художників, які вони створювали впродовж 8 років. Окрім цього, тут є інсталяція вінницького художника Єгора Лобузнова. Вона називається «Чорне та біле». Так він хотів зобразити зиму.
Чорне і біле – це є в художньому і життєвому сенсі основи. Ось, я зобразив, скажімо так, життя. Я спеціально робив матеріал з холста, з тканини, я його прокрашував, прогрунтовував багато разів. Ось, і задавав таку форму. Я намагався створити форму руху, динаміки.
Ленд --арт – це такий напрямок сучасного мистецтва, який, ну, сам об'єкт він може існувати там годину, дві, навіть ну, 2 дня. Але він фотографується і знімається на відео, а потім репрезентується через галерею. Там є художник, є репортер, є фотограф. Глядач з'являється вже в просторі галереї. За моєю спиною бачимо об'єкт Дмитра Матюхіна, Влади Сошкіної, це київські художники. Об'єкт має назву «Ігри сонцем». І то така шахова така дошка побудована, розмір однієї клітини 2 метри, 2 на 2 метри, так розумієте. І така ситуація, коли сонце заходило, воно відображалося в клітинках, і воно рухалося по клітинках, ніби грало ігру, свою гру якусь таку цікаву.
Эта инсталляция называется «Искра духа». Ну и что она представляет? Ну, как видать, ну. <laughs> Это сердце этой инсталляции. Ну и каждый, кто смотрит на это, сам что-то видит. Сначала нужно было нам лопатой отгонять снег, ну а потом мы соломы, как ну ты такие растет, ну я не знаю, как то сказать. Солома. Ну, и потом солома вокруг обрыса, и потом ну, miał запалять, зажигать огонь.
Фотографії арт-об'єктів, створених в цьому році, вже незабаром виставлять в Києві, а потім експозиція вирушить до Польщі. Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».